Into bed, and the tale I'll tell you. It's all about your daddy, a man you seldom see. For he's had to roam far away from home, far away from you and me. So remember that he's still your dad, he's working far away. In the cold and heat, eighty hours of the week, on his motorway. Now when you fall and hurt yourself, get to feeling bad. It isn't any use to go running for your dad. For the only time he has been to you, it's been so long ago. When he hadn't a bob and he hadn't a job, he was silent on the blue. So remember, laddie, still your dad is working far away. In the cold and heat, eighty hours.
Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось буквально кілька хвилин тому поштар приніс мені посилочку. Посилочка маленька. Відео буде сьогодні коротеньке. Покажу вам, що я купила, яку новинку. Ну, ось така коробочка невеличка, фактично. Ось. І зараз я її відкрию. Я вже почала відкривати, але ось тут зараз знімемо ще цю плівочку, і я вам покажу, що в мене тут є. І так поглянемо. Ой, яка гарненька відкриточка мені тут. Є відкриточка. Це мені прислала Сара. I hope you enjoy your new Hoyas. Сподіваюся, що ти будеш задоволена з своїх нових хой. Дякую тобі велике, Сара. Бачите, ось. Це мені прислала Сара декілька зрізів своїх хой. Ось, я в неї купила одну, а вона мені запропонувала ще дві. Каже, в мене є невеличкі зрізи, і я тобі їх просто подарую. Так що ось така красота в мене. Зараз я покажу вам. Хої були великолисткові, ну ось так вона легенько запакувала, бачите, просто в плівочку. Е, йшла вона посилочка всього тільки одну добу. Вона вислала вчора її десь коло одинадцятої години, ну десь якраз доба майже, от зараз півдесят, півдесята у нас.
Ось там у мене годинник є, бачите. Зараз на пів десяту, пів на десяту. Ось зараз пів на десяту годину ранку, а вона вчора десь об одинадцятій прислала. Вислала, вірніше. І ось сьогодні вони вже прибули до мене. І подивимося ось такі гарненькі зрізи. Так. Ось така є прекрасна хоєчка. Оцю я купила в неї. Бачите, в неї листя наче трошечки засмагле. Чим більше потрапляє сонечка на листочки, тим більше вона засмагає. І в неї дуже гарні квіточки. І зараз я вам напишу назву, як вона називається, ця хоєчка. І ось є ще одна. І хочу вам показати, дивіться, вона вже з квітконосом. Чи я помиляюся? Ні, не помиляюся, вона має квітконос. Бачите? Ось вона квітла вже, в неї вже був квітконос. Ось вона відквітла. І ось тут у нас є вже такі малесенькі, гарнесенькі пуп'янки. Але я не впевнена, що вона заквітне, тому що часом, коли хоя не вкорінена, тому що вона мені дала два зрізи, які не є вкоріненими. Бачите, просто зрізи. Подарувала своєї хої. І я вам обов'язково напишу, хто це. Це така велика, теж великі листочки в неї. Ну, не дрібненькі, в всякому разі, а такі доволі величенькі листочки, бо порівняно з оцим листочком, то він велетень. Ось, а це така дрібненька. І вона вкорінювалася ще одна третя хоєчка. Ось давайте детальніше оглянемо цю хоєчку. Вона дрібнолисткова. І ось вона, бачите, вкорінювалася у перліті. Бачите, тут наче є залишки перліту. Ось, е, оцей зріз Сара мені подарувала. І ось цей зріз теж Сара мені подарувала. Ось, ну, а цю хоєчку я купувала. Ось тут буду мати ще таких три прекрасних хоєчки в своїй колекції. Сподіваюся, що їм у мене теж сподобається, тому що там ті хоєчки, що в мене вже є, вони прекрасно розвиваються. Ні одна з них не загинула, я покажу вам з часом. Зробимо огляд хой і покажу вам обов'язково, яка там в мене картина. Ну, а тут, наскільки я знаю, зараз я... Так, тут є зростик. В цій хої є от молоденький зростичок, наче. Якщо я не помиляюся, він потягнувся. І тут потрібно обов'язково буде її вкорінити. Але я зараз, в мене є вже хоєчки, які вкорінюються в мосі, і я теж поставлю їх у мох. Але ось тут, на цій хої, я побачила вже зачаток корінчика десь. Зараз я вам покажу.
Зараз покажу. Ось, бачите, ось. Зачаток корінця. Так що я сподіваюся, що з нею теж все буде пречудово. Я її покладу в мох, будемо нарощувати корінчики в мосі. Ось. Мені дуже сподобався колір, що листочки в неї замальовуються в такий, наче трошечки червонястий відтінок, бачите? Потрапляє на неї сонечко, світло, чим більше світла, тим червоніші будуть листочки. Дуже буде гарна, ефектна. Ну, а ця дрібно, така дрібнолисткова, теж я вам е, напишу назву до неї обов'язково. Ось, така от вона вже вкорінена. Її можна зразу садити у горщик. Ось, правда, довгий такий в неї пагін виріс, ну, але можна її буде потім формувати теж. Ну, ось таких три прекрасних хоєчки я отримала сьогодні. Одна з них куплена, оця, що посередині, ну, а ці дві. Одна вкорінена, а одна теж зріз. Я отримала в подарунок. Дякую Сарі, дякую. Вона має дуже багато в неї хой, в неї дуже велика колекція. І час від часу вона мені повідомляє, що вона продає одну з якихось, вірніше не одну, а зрізи з таких чи таких хой. І ось завжди мені щось перепадає. Ну, а вам на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші пальчики догори. Дякую вам за те, що ви зі мною, підтримуєте мене. Всім хорошого настрою, хорошого дня і всім пока.
Would be fine, for to have him working near at home, see him all the time. Beggars can't be choosers, for we have to bear our own. Oh, we need the money your daddy earns, working on the road. So remember, laddie, he's still your dad, he's working far away. In the cold and heat, eighty hours of the week, on his motorway. So remember, laddie, he's still your dad, he'll soon be home to stay. For a week or two with me and you, when he builds his motorway. For a week or two with me and you, when he builds his motorway.